Працювати настільки з такою дитиною, щоб концентрація уваги була. Я хочу вам сказати, що я брала дітей з брала дітей з математики і робила такий дослід практичний. Діти робили помилки, робили, робили, робили помилки. Кожен день працювали вони по сорок п'ять хвилин, без перерви, без вихідних. І кожен раз робили помилки в математиці. Але такі, знаєте, помилки не, не математичні помилки, а такі з неуважності. Тобто число тридцять п'ять написано, а вони бачать там тридцять дев'ять. Бачать мінус, а кажуть плюс. От, оце помилки з неуважності. Окей? І на який день, як ви думаєте, помилки з неуважності у звичайних дітей, у звичайній школі почали зникати? Я кажу про звичайних дітей. На який день, як ви думаєте? Які працювали кожен день. І кожен день помилялися. На який день? На тридцять п'ятий день помилки виникли, ну, закінчилися.